Сьогодні ми повернемося на понад триста років назад і познайомимося з людиною, яка створювала вражаючі обличчя на монетах, гравером, який залишив вагомий слід в історії нумізматики. Його ім'я Джон Крокер. Джон Крокер народився двадцять першого жовтня тисяча шістсот сімдесятого року в Дрездені. Молодим він переїхав до Англії, де розпочав кар'єру як ювелір-гравер. Більшу частину свого дорослого життя Крокер пропрацював в Англії, обслуговуючи провінційні монетні двори, а також лондонський Тауер. Близько семи років він гравіював штампи для монет короля Вільгельма третього та королеви Анни, перш ніж стати головним гравером Королівського монетного двору, посаду, яку він обіймав з тисяча сімсот п'ятого року і до своєї смерті. Він тісно співпрацював з головою монетного двору, вченим Ісааком Ньютоном. Майже всі штампи для монет королеви Анни та короля Георга Першого були вигравірувані Крокером, а до тисяча сімсот сорокового року багато для монет Георга другого. Він також був творцем великої кількості медалей. Його ім'я також пов'язане з гравіруванням дизайну монет Гінея, золотих британських монет, вага та вигляд яких стали символами свого часу. Монети, виготовлені за участі Крокера, сьогодні високо цінуються серед колекціонерів за свою якість і історичну значущість. двадцять першого жовтня офіційно стартує випуск монети у рамках серії American Women Quarters США із зображенням Althea Gibson. Вона стане двадцятою і фінальною героїнею цієї серії. На аверсі монети Алтея Гібсон тримає тенісну ракетку в оточенні легенди «Чемпіон-першопрохідник». Монети-квотери серії American Women Quarters присвячені жінкам, які зробили значний внесок у різних сферах життя – право, наука, спорт, мистецтво. Алтея Гібсон народилася у містечку Вілмінгтон, штат Делавер, США, старшою з п'яти дітей у сім'ї фермерів, які вирощували бавовник і ледве зводили кінці з кінцями. Вона стала першою афроамериканською тенісисткою, яка змогла виступати на найвищому рівні у тенісі і виграти титули Великого шолома. Її життя – яскравий приклад боротьби темношкірих спортсменів за рівні права. Вже будучи неодноразовою чемпіонкою США серед чорношкірих тенісисток, Гібсон все ще не допускалася до міжнародного чемпіонату США.
Тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому громадський тиск призвів до того, що її допустили до змагань. У п'ятдесят першому році вона взяла участь у Вімблдонському турнірі, ставши першою чорношкірою, запрошеною до участі в ньому. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком і підпискою. До зустрічі у нових випусках.